Сьогодні поговоримо про дельфініум. Дельфініум налічує кілька сотень видів. Сюди входять і однорічні, і багаторічні рослини. Батьківщиною вважаються країни Азії, де рослина і отримала свою назву на честь одного з міст. Сьогодні ці квіти поширилися і по інших континентах. Величезні суцвіття свічки дельфініум бачив кожен. В Україні дельфініум завжди користувався популярністю завдяки своїй невибагливості, а гібридні сорти підкорюють ще і високим зростом до 2 метрів і зимостійкістю. Кущі дуже декоративні і навіть в період, коли немає суцвіть. Коли дельфініум цвіте, його покривають щільні довгі суцвіття. Кожна квітка невелика, до 5 см, але в масі вони вражають своєю красотою і пишністю. Цвіте дельфініум з кінця травня і на початку червня на протязі 1,5 місяців. Потім повторне цвітіння у кінці літа, але вже не таке пишне. У різних сортів дельфініума квітки можуть бути густомахровими, махровими або простими, мати різне забарвлення – біле, синє, рожеве, бускове, блакитне. Найкраще вирощувати гібридні сорти із саджанців. Після придбання саджанців дельфініума гарантовано отримаєте красиві квіти вже в перше літо після висадки. Догляд за рослиною зводиться до правильного вибору місця і підв'язки в період рясного цвітіння. Вибирайте сонячні ділянки, можлива півтінь з ранковим сонцем, однак уникайте полудневої спеки, яка скорочує час цвітіння дельфініума. Квіти не люблять сильного вітру, до того ж для високорослих сортів він може бути згубним. Якщо дотриматися усіх умов, можна отримати красиву квітку, яка буде цвісти два рази на рік на початку літа і в кінці літа, особливо привабливі махрові дельфініуми. Велику увагу приділяють поливу кущам. Найбільш важливі періоди вегетаційні під час формування суцвіть і в спеку. Також обов'язково треба проводити підгодівлю калієм або фосфором, додаючи добрива у воду для поливу. Дельфініум дуже вразливий для борошнистої роси, тому до кінця літа потрібно бути особливо уважним, щоб не пропустити початок хвороби. Це грибкове захворювання, яке нескладно дізнатися. Листя рослин покривається спочатку білим, а потім бурим нальотом, і при перших же ознаках потрібно провести оприскування. І через невеликий проміжок часу процедуру варто повторити. Після закінчення першої хвилі цвітіння дельфініума потрібно обрізати стебла, які починають підсихати. Таким чином ви прискорите наступну другу хвилю цвітіння і оздоровите рослину. Можна вносити мінеральні добрива і підгодівлю кілька разів за сезон.
Дельфініум розмножується як поділом куща, так і через насіння. Дельфініум – це квітка, яка привертає увагу до себе з першого погляду, і її справді варто висадити у своєму саду. Її високі горді квітконоси ніби тягнуться до неба, а суцвіття схожі на барвисті свічки, що палають відтінками синього, фіолетового, білого, рожевого, навіть блакитного кольору. Усі навколо зупиняють погляд саме на ній, такою вона є величною і витонченою. Вона ідеально підходить для створення квіткових композицій. Дельфініум також використовують у букетах флористи.